двадцять дев'ятого серпня відзначаємо День пам'яті захисників України. Ця дата пов'язана із трагедією дві тисячі чотирнадцятого року. Під час виходу з окупації у Іловайську українських військ росіяни, порушуючи домовленості, розстріляли українських воїнів. Це трагедія кожного українця, але особливо рідних тих, життя близьких яких забрала війна. Про те, як живуть родичі загиблих, долаючи смуток, у новому випуску програми «Воєнний час». Виховала сина відмінником, активістом, поліглотом, спортсменом, патріотом. Але світлини знакових подій його життя для мами Людмили Грисюк тепер уже не радість, а невимовний смуток, який не лікує час. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року її син Іван Грисюк, рятуючи товариша, потрапив під обстріл окупантів на Запоріжжі. Півроку його вважали безвісти зниклим, аж допоки не переконалися у загибелі.
Я їздила в Запоріжжя в морг, думала, ви знаєте, я тако їхала, думала, ну ж мама, ну невже я не впізнаю, ну то ж ну дитина, ну хоч щось, щось типу. Там не було по чому, там пів голови не було, там кругом хрюбаки були, ну, важко то розказувати. Не було по чому впізнати, я мусила чекати Д Н К. Д Н К робилося півроку. І знаєте, чи така іронія долі, чи що, я не знаю. п'ятого грудня день народження, а четвертого мені позвонили, що привезли Ванюве тіло до нас у морг Хмельницький. Ну, ми його хоронили дев'ятого, бо я ну, не могла якби на день народження дитини хоронити дитину.
п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Івану Грисюку мало б виповнитися двадцять дев'ять років. Йому пророкували велике майбутнє вчителі, викладачі, військові старшини. Відмінно навчався на фінансиста у Хмельницькому університеті економіки та підприємництва. У лавах захисників його називали командиром.
Ми коли от не сідаємо з сім'єю, там щось починаємо говорити про нього чи що, і я замітила то, що ми завжди сміємося. Він завжди був такий на по-, на позитиві. Він був дуже такий, ем, весел-, <clears throat> веселий, на позитиві. Е, завжди старався всім допомогти. Е, про нього навіть нема що згадати погане, ви знаєте. Навіть от в школу він як ходив, я не раз тако думаю, Як от є, що мами там заставляють уроки вчити чи ще щось. Мене такого не було. Я навіть не, він собі прийшов сам там все, що треба.
Іван Грисюк, який воював у двадцять п'ятому окремому штурмовому батальйоні, посмертно почесний громадянин міста Хмельницького. Він життя віддав за Україну. Цю втрату не компенсуєш нічим. І особливо щемить серце матері Людмили Грисюк, коли оточуючі не усвідомлюють подвигу загиблих заради них.
Як хто? Є люди, що розуміють, відносяться з співчуттям, все там. А є такі, що їм якось все рівно. І знаєте, дуже обідно, коли оце йду тут по тій алеї, і, і ті діти стоять, дивляться, я їм тако заглядаю в очі, в них такі, знаєте, очі. Як казав один побратим, каже, це очі, які бачили війну. Вони ніби тут посміхаються, ну тако подивишся в ці очі, вони такі, я навіть не знаю, вони такі, як скляні, якісь такі. О, і, і люди от ходять там, просто сміються, живуть, і все, і, і їм якось байдуже.
Завдання сучасників, вважає пані Людмила, не забути про звитяги захисників, пам'ятати їх і не дати відчути родинам загиблих, що вони наодинці зі своєю втратою.
Від влади, мені здається, що в нас в місті робиться все, все, що можна. Я ну, не можу сказати щось, що куди я не зверталася, мені кругом ну, йшли на зустріч, допомагали і все. Ну тільки одне єдине хотіло б попросити за мамів, тому що не кожна мама сильна, настільки сильна, щоб оце ходити, збирати ті довідки, це ж посилають, то в пенсійний, то піди, то принеси, то то, то йди в ЗАГС, докажи, що він там був не, не жонатий, а то туди йдеш, а кажуть, а ми такої довідки не можемо дати, а йдіть там до нотаріуса, прийшли до нотаріуса, а в мене нема в базі, бо в нас не те. Ви знаєте, скільки то тих, я казала, кругів ада треба тим мамам обійти. І це ще, що ну, в душі таке робиться, і, і ти ще мусиш оце ходити.
Усім матерям, дружинам, рідним і близьким загиблих героїв радить не втрачати сенс життя.
Я навіть не знаю вам сказати, чи я живу. Мені здається, я просто існую, я просто по інерції встаю, там, вмиваюся, йду на роботу, готую їсти. Я розумію, що в мене ще є маленький внук, є ще менший син, якби, якби на двоє поділилося життя. Одна ніби половина тебе ще тут живе, бо ніби є заради кого, а друга половина якби все, нема. Дуже важко.
Історія Івана Грисюка описана у книзі почесних громадян міста Хмельницького. У ній увічнюють біографічні дані героїв, які загинули від початку російсько-української війни. Перший примірник видано у дві тисячі двадцятому році.
Перша книга була там шістдесят дев'ять чоловік, де були поміщені тридцять Почесних громадян міста Хмельницького цивільні люди, ті, які будували місто Хмельницький, навчали місто Хмельницький, ну і так далі. А решта тридцять дев'ять були воїни АТО.
У дві тисячі двадцять третьому році вийшли друком одразу дві книги почесних громадян міста Хмельницького як продовження першого видання.
Ми всі думали все ж таки, що ми за три місяці подолаємо ганебного ворога. Але в силу тих чи інших обставин ми реально показали, що ми героїчна нація, але так як зброї не було, практично кажуть, що зброї нам вистачало буквально на два-три місяці, щоб вистояти самостійно, а далі би була партизанка. Але оговтався світ, дещо давав, почав давати зброю. І тому, слава Богу, ми стоїмо, але дуже великою ціною.
Відомості про кожного героя у книзі свідчать, що віддане за батьківщину життя – їхній подвиг, а їхні заслуги – прагнення зробити Україну кращою ще за життя.
Йдуть кращі, йдуть найкращі. І коли я зустрічаюся з родинами, я чесно кажу, що я не думала, що ми така героїчна, мужня, мудра, освічена нація. Тому що практично пішов середній клас, серед них великі підприємці, малі підприємці, ті, які працюють з ай ті-технологіями, ті, які створювали навіть ціле відділення в бригадах зв'язку. І це говорить про те, що світ нас не знав, і ми самі себе не знали.
Книга почесних громадян міста Хмельницького передовсім для членів родин загиблих героїв. Її вручають на міських урочистостях.
Дві книги дають родинам, далі даємо книги по бібліотеках міста Хмельницького, територіальних громадах, які входять в Хмельницьку територіальну громаду, даємо по школах, ну, дещо трішки даємо вишам. Плануємо ще, щоб по церквах дати. І плюс міський голова вручає ще військовим частинам, в яких є от почесні громадяни Хмельницької територіальної громади.
Цьогоріч до Дня міста готується чергове видання книги почесних громадян міста Хмельницького. Не лише пам'ять про загиблих героїв, а й підтримка їхніх родин – нині спосіб подякувати за наші врятовані життя. Оформити документи на пільги та допомогу родичам загиблих військових, а також ветеранам, внутрішньо переміщеним особам можна у міському управлінні праці та соціального захисту населення.
Відшкодування п'ятдесят відсотків навчання у вищих навчальних закладах Хмельницької територіальної громади можуть скористатися як і ветерани війни, так і члени сім'ї загиблих, так і діти ветеранів війни.
Також ще є послуга професійної адаптації та соціальної адаптації для ветеранів війни, які звільнені з військової служби, та членам сім'ї загиблих. Також ще є послуга з місцевого бюджету грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення. Ними можуть скористатися учасники бойових дій, ветерани війни. Можуть скористатися з місцевого бюджету, так є три постанови, які передбачають цю грошову компенсацію з державного бюджету. З державного бюджету це постанова сімсот дев'ятнадцять, можуть скористатися члени сім'ї загиблих та інваліди війни першої та другої групи. Є постанова двісті вісімдесят, якою можуть скористатися учасники бойових дій внутрішньо переміщені особи.
Частину послуг управління для членів родин загиблих надають у громадській приймальні за адресою вулиця Перемоги, десять Б.
По сім'ям загиблих ми тут приймаємо документи для видачі посвідчення. Тобто особа подає документи, ми даємо статус, який підтверджує, що це є сім'я загиблого ветерана війни чи сім'я загиблого захисника і захисниці України. Щодо також ми тут маємо, можемо прийняти документи для призначення пільг на житлово-комунальні послуги. Це п'ятдесят відсотків за рахунок державного бюджету і також за рахунок Хмельницької міської ради додаткових п'ятдесят відсотків. Тобто взагалі, щоб сто відсотків була пільга на сплату за житлово-комунальні послуги.
Потрапити на прийом до спеціаліста приймальні можна, зареєструвавшись в електронному записі до черги.
Є перелік послуг, які ви можете обрати. Видачка довідок, допомога внутрішньо переміщеній, засоби реабілітації, пільги на житлово-комунальні, державна допомога сім'ї з дітьми. І тут є розділ, розділ «Я ветеран». І тут людина, яка хоче отримати послугу, набирає, яку послугу вона отримує, і вона отримує чек. От отримує чек, і вона тоді вже з цим чеком вона сидить на табло, їй, її будуть викликати.
Віднедавна у приймальні запрацював кабінет «Я ветеран», де надають допомогу ветеранам російсько-української війни та членам їх сімей.
Тут ветерани можуть звернутися за послугами як оформлення пільг на житлово-комунальні послуги. Також тут можуть подати документи для отримання посвідчення. Також тут можна подати документи для оформлення спорудження надгробка. Можна подати документи для отримання грошової допомоги для осіб, які визнані героями України. Так само можна подати для оформлення соціальної стипендії для ветеранів та членів їх сімей. І також можна оформити допомогу по проведенню безплатного капітального ремонту для інвалідів внаслідок війни та членів сімей загиблих.
Допомагають родинам загиблих військових і в комунальній установі «Ветеранський простір Захист чотири п'ять нуль». Тут з ними працює команда спеціалістів різного профілю, зокрема юристи та психологи.
До нас родини військових загиблих можуть звертатись по різноманітну допомогу, починаючи від психологічного супроводу, стабілізації психоемоційного стану, закінчуючи юридичним супроводом, оскільки потрібно багато довідок оформити, різні виплати, документи і так далі. Ми надаємо такі послуги, і ось буквально нещодавно ми почали робити групи підтримки, кола своїх. Це те, що допомагає родинам зрозуміти те, що вони не є сам на сам зі своєю бідою, що в них є підтримка, що потрібно рухатися далі і, напевно, відшукати якийсь внутрішній ресурс.
Щодо психологічної підтримки, то у захисті для дружин полеглих військовиків, зокрема, організовують ретрити «Духовне усамітнення».
Це такий пробний наш проект від нашого ветеранського простору, адже ми хочемо робити такі виїзні двох-трьохденні ретрити для того, щоб вони об'єдналися, зрозуміли, що вони мають підтримку, відшукали свій внутрішній ресурс, знайшли сили рухатися далі і, відповідно, вже намагатись допомогти максимально їм пропрацьовувати цю втрату для того, щоб вони продовжували своє життя. Насправді це такі волонтерські ретрити, адже все, на чому воно було організовано, це все було надано нашими партнерами, волонтерами. Бізнес надав безкоштовно базу, ще один підприємець безкоштовно готував їжу. Тільки повернулася звідти. Насправді, побачивши результат навіть за цих три коротких дні, я дуже змотивована працювати далі. Адже, як я говорила сьогодні дівчатам, ті погляди, з якими вони приїхали до нас, і той блиск в очах, який в них з'явився за ці три дні, ну це насправді те, заради чого вартує працювати і надалі.
двадцять дев'ятого серпня згадуємо не тільки загиблих у Іловайську, а й усіх, хто віддав своє життя за Україну під час російсько-української війни. Кожне віддане за Україну життя – це біль кожного українця. Вшануймо загиблих хвилиною мовчання.